Привіт, це Кордон.Медіа. Мене звати Олеся Боровик. Сьогодні працюємо в Хотінській громаді, куди вчора росіяни скинули керовані авіаційні бомби. Зараз вам розкажемо деталі.
В рабочее время это все произошло.
Угу.
Все были на своих рабочих местах, и вот это.
Угу. Ну, трактористи, що вони там, трактори ладнали чи...
В мастерской трактора ремонтировали.
Угу.
И вот это вот прилет, и вот такое горе у нас.
Угу.
И гараж пострадав, и мастерскую вы сами там бачили, що там нема нічого. Я рабочих повез на Хотень в этот момент. Я еще четырех повез, а так бы неизвестно, что было, может быть.
І їх. Угу.
Я вот напротив этого взрыва там стоял, на той стороне машина была. И все люди садились и ехали. Да, одну жіночку, эту цивильную, что ждала автобуса, живую достали. Ну, тоже по... побитая, но вроде все, руки, ноги, все работает, чувствую все.
Угу.
Повезло ей.
Угу.
Там грубка и токарный станок. И такой узенький проход, там стульчик был.
І вона там була, да?
Да. И плита пошла и зависла на грубе, на токарном станку. И она получилась в этом, в кармане.
Угу.
Вот то ее спасло.
Ними буде.
Четверо знаходяться в лікарні і троє загинуло, на жаль, наших людей. Я дуже співчуваю родинам загиблих. Вся допомога, все буде надано. Ми зараз ще нічого не рахували, але тут рахувати це все знищено. Знищено повністю майстерня, там техніка, комбайн наш, той, що прибирає з полей, куча тракторів, гараж постраждав дуже.
Угу. Угу.
Тому я зараз збитки ще поки не знаю. Ми наразі поки що розпускаємо всіх. Тобто зараз ми уходимо у відпустку, ми будемо дивитися, який стан буде воєнний, тому ну, наразі ми не будемо виходити працювати.
Черговий варварський нальот е, авіаційними бомбами трьома було знищено приміщення, промислові приміщення агрофірми. Пошкоджено дуже багато техніки, але саме страшне, що є постраждалі і загиблі. От, загибли люди, мирні люди, цивільні люди, які працювали тут в агрофірмі, трактористи, учотчики. Ну, рятувальна операція вчора тривала до самої ночі, до, до того часу, поки не витягли останню людину. На жаль, вона вже була не жива.
Я дуже вдячний, вчора оперативно спрацювала служба Де Ес Ен Ес. От, були підключені наші комунальне хазяйство з спецтехнікою, тому що ви реально розумієте, що доставати людей з таких завалів, в принципі, там без спецтехніки не могли. Багато людей наших допомагало, тому що треба було розбирати, багато роботи було ручної. От, ну, до ночі все-таки чотирьох чоловік вдалося спасти. От, з-під обломків вони живі. Е, дякуючи оперативності цих служб усіх, трьох, на жаль, ми втратили вчора. Сама велика проблема, що ви ж бачите, не перестають стріляти. Роботи були, роботи проводилися, навіть дрон їх кацапський літав цей, дивись, тому завжди була ймовірність повторного, вони так люблять. Сьогодні, в принципі, стоїть питання про закриття цієї агрофірми і повністю припинення її трудової діяльності. Як це не жалко, як це не больно і для села, і для людей. Але питання будемо ставити так: повністю припинити виробничу діяльність цієї агрофірми.
Ну, вже не раз вже обстрілювалися.
Да, ну, тому що все, ми терпіли до останнього, думали, міномети, міномети, ну коли після вчорашніх оцих авіабомб ми поняли, що життя дорогше, навіть і сто корів, і двісті, і тисячу корів. От сьогодні є порозуміння, дирекція як би вроді соглашається, от, будемо припиняти. Зараз будемо сплануємо, сплануємо дії наші наступні, як це зробити. І припинити це ж теж, ви розумієте, вивезти скот треба, хто сюди приїде, це, це тисячу скота і так далі, і так далі. Треба це все вивозити. Ситуація ж з евакуацією, ми нормально розуміємо, що евакуація евакуація, але ж немає механізму нормальної евакуації. Ми про це часто говоримо, кожного разу ми говоримо, що треба евакувати. Куди евакувати? Де? Які умови? Умов немає нормальних. Куди їх евакуювати? Тому люди самі виїжджають, от там десь шукаємо, договарюємося, там, чи на квартири в місто Суми, чи хтось далі до родичів виїжджає. Але я знаю, що сто відсотків отсюда люди не вийдуть. У нас таких сел дванадцять, я кожен раз кажу. дванадцять сел. І всі, от ви сьогодні бачили, приїхали, людина вмерла у Водолагах, на тракторі через поля приїхали за гробом у Хотінь. Понимаєте? Там теж такі самі проблеми. Так само, так само Олексіївку перед цим обстріляло, попало в житловий будинок, почту розбило. Це все на цій неділі. Це кожен день. І зараз, от ви чуєте, де стріляють, ми ще до кінця дня узнаємо, що воно буде.
Плит от КамАЗа. Так а де він, чи, як він заїхав? Э, этот, потихоньку снимать оці плиты.